Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама, ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди знущаються вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки. Полюбила москалика, як знало серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занапастила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує. Де жартує з москаликом, там і заночує. Не дві ночі карі очі любо цілувала, поки слава на все село недоброю стала. Нехай собі тії люди, що хотять, говорять. Вона любить, то й не чує, що вкралося горе. Прийшли вісті недобрі. В поход затрубили. Пішов москаль в Туреччину, Катрусю накрили. Не щулася та й байдуже, що коса покрита. За милого, як співати, любо й потужити. Обіцявся чорнобривий, коли не загине, обіцявся вернутися. Тоді Катерина буде собі московкою, забудеться горе, а поки що нехай люди, що хотять, говорять. Не журиться Катерина, слізоньки вмиває, бо дівчата на вулиці без неї співають. Не журиться Катерина, умиється сльозою, возьме відра, опівночі піде за водою. Прийде собі до калини, стане собі під криницю, заспіває Гриця, виспівує, вимовляє, аж калина плаче. Вернулася і раденька, що ніхто не бачив. Не журиться Катерина й гадки немає, у новенькій хустиночці вікно виглядає.
Виглядає Катерина. Минуло півроку. Занудило коло серця, закололо в боку. Не здужує Катерина, ледве-ледве дише. Вичинила та в запічку дитину колише. А жіночки лихо дзвонять, матері глузують, що москалі вертаються та в неї ночують. В тебе дочка чорнобрива, та ще й не єдина, а муштрує у запічку московського сина. Чорнобривого придбала, мабуть, сама вчила. Бодай же вас цокотухи та злидні побили, як ту матір, що вам на сміх сина породила. Катерино, серце моє, лишенько з тобою, де ти в світі подінешся з милим сиротою? Хто спитає, привітає без милого в світі? Батько, мати, чужі люди, важко з ними жити. Вичинила Катерина, отсуне квартирку, поглядає на вулицю, колише дитинку. Поглядає, нема, нема. Чи то ж й не буде? Пішла в садок поплакати, так дивляться люди. Зайде сонце, Катерина по садочку ходить. На рученьках носить сина, очиці поводить. Отут з муштри визирала, отут розмовляла, а там, а там, сину, сину, та й не доказала. Зеленіють по садочку черешні та вишні. Як і вперше виходила, Катерина вийшла. Вийшла та вже не співає, як вперше співала, як москаля молодого вершник дожидала. Не співає чорнобрива, кляне свою долю, а тим часом воріженьки чинять свою волю, кують речі недобрі. Що має робити, якби милий, чорнобривий умів би спинити? Так далеко чорнобривий не чує, не бачить, як вороги сміються їй, як Катруся плаче. Може, вбитий чорнобривий за тихим Дунаєм? А може, вже в Московщині другою кохає? Ні, чорнявий не убитий, Він живий, здоровий. А де ж найде такі очі, такі чорні брови? На край світа в Московщині, по тім боці моря, нема нігде Катерини. Та здалась на горе. Вміла мати брови дати, карі оченята, та не вміла на сім світі щастя долі дати. А без долі біле личко, як квітка на полі. Пече сонце, гойда вітер, рве всякий поволі. Умивай же біле личко дрібними сльозами, бо вернулися москалики іншими шляхами.